Розпад України-Руси. Після смерті Мстислава Великого у 1132 році Київська держава втратила те, що тримало її століттями – єдність. На престол зійшов його брат Ярополк. Правитель розумний, але без тієї сили та авторитету, що мав Мстислав. Уже за кілька років князі почали ділити між собою землю батьків. Київ, Смоленськ, Полоцьк, Чернігів, Галич, Новгород жили своїм життям. У Новгороді вигнали князя і вперше створили республіку, знак того, що старий порядок більше не працює. Почалася боротьба між гілками Мономаховичів і Ольговичів, між Києвом і Суздалем, між півднем і північчю. Київ ще залишався серцем України-Руси, але вже без кровообігу та залишався символом влади. Юрій Долгорукий, наймолодший син Мономаха та його другої дружини Половчанки, його син Андрій Боголюбський та нащадки змагатимуться за Київ з такою жорстокістю та зневагою, якої ще не бачила наша земля та святині. Так почалася нова епоха, розпад єдиної України-Руси на десятки князівств та початок нової північної ідентичності та народу, відмінних від Києва, який ніс інші кочові, степові цінності, жорстокість та деспотичність. І лише Галич і Волинь тримали вогонь спадкоємності, що колись стане серцем Русі України. Це наша історія, це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.